Журналіст зазвичай бачить свого оператора частіше, ніж себе у дзеркалі.
Когда журналист заходит куда-либо, сразу видит картинками, набирает общие крупные заявочные планы, раскадровывает детали и даже ищет героя, даже если заходит в кафе либо маршрутку.
Если вы звоните своей девушке или парню и слышите в трубке «я занят, я пишу план, перезвони мне попозже», сто процентов вы имеете дело с журналистом.
А в свободное время журналист спит и ест.
Журналіст дізнається про свята лише тоді, коли його колеги знімають про це сюжет.
Телефонна книга журналіста – це генератор випадкових імен.
Журналіст – це єдина людина, яка на пляж приходить у піджаку, бо знімає там сюжет.
Якщо ти познайомився з усіма майстринями та письменниками свого міста, значить, ти журналіст.
Ти журналіст, якщо про погоду дізнаєшся напряму від синоптиків.
Якщо ти не пам'ятаєш номер телефону свого друга, але знаєш на пам'ять номер прес-служби мерії, ти журналіст.
Ну, бажаю вам відкритих чиновників та щоб добре писалося.
Нехай у вашому блокноті будуть тільки впорядковані записи.
Сговорчивых героев вам.
Наснаги, творчості та натхнення.
Завжди бути актуальними.
Больше ума и творчества.
Желаю вам приятного аппетита.
Успіху та хороших редакторів.
З Днем журналіста!